Вітаю всіх глядачів каналу «Острів Скарбів». І сьогодні на нашому острові в чергове зустріч з цікавою людиною. Це Валерій ЧЕРЕДНИЧЕНКО, досвідчений просто ветеран філателії України. Вітаю вас, пане Валерій.
Валерій.
Вітаю вас, пане Валерій.
Добрий день, слава Україні!
Добрий день, слава Україні, героям слава і наша смерть ворогам.
Смерть ворогам.
І наша чергова зустріч сьогодні про філателістичну літературу, і, власне, про філателістичну літературу України, і, власне, про філателістичну літературу за кордону, періодичну літературу, там, де згадується Україна та її, її філателія.
Періодично.
Вітаю вас, пане Валерій.
Добрий день. Ну, ми, попередня наша передача була присвячена становленню української перших українських марок і, і української філателії.
Ну, взагалі, становленню філателії.
А це присвячено літературі. Значить, колекціонувати марки не, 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 без періодичної літератури, без, без, без каталогів, без, ну, і вже там монографій не, неможливо.
Без каталогів.
Тому що інформація і ну, одне від другого це нероздільно. І у, у справжніх філателістів обов'язково у нього є колекція марок і бібліотечка, філателістична бібліотечка, у якій от зараз пан Олексій показує <laughs> мені, скільки в нього багато літератури олімпійської тематики, пов'язаної із філателією.
Ну, це повертаючись зараз, пане Валерій, роз, про нашу зустріч з паном Олексієм Соколаном. Він має, був просто свідком цієї зустрічі і зараз про це згадує. Отже, продовжуємо нашу зустріч.
Ну, так само і, звичайно, так само, як трудно народжувалася ця і становлення відбувалося у поштової марки філателії, так само і літератури. І перший був таким бюлетень Асоціації філателістів України. Це перший такий недос, зовні недосконалий, але це було єдине джерело, яко, яке інформувало про філателістичні марки Про
Ну, взагалі, що, що, що відбувається?
що відбуває, що відбувається не тільки в Києві, а й в Україні, і в, а і в Києві також знали, що відбувається в інших містах, районах, регіонах України. Оце був перший бюлетень Асоціації філателістів України.
Ну, я бачу, що це навіть, навіть не друковане, а просто на ксероксі зроблено.
На, на ксероксі недосконало, як, як би зараз робилося, то...
Я пригадую ті часи, пригадую ті часи, так.
І, і тільки в дев'яносто п'ятому році з'явився друкований орган завдяки Пошті України. От запрошення на презентацію журналу «Пошта і філателії України». Збереглося запрошення.
Збереглося.
Яка презентація дуже відбулася в театрі імені Лесі Українки, Українському національному, тоді він називався по-іншому.
Ага. Ну, і тоді він називався російською драмою, і, здається, тільки досить довго.
Російський. І ще досить довго, досить довго, поки вже
Тільки в цьому році вже просто... І здавалося б, до чого російська драма до Лесі Українки.
після Бучі, після Ізюма все
Нарешті.
дійшло. І то ще не до всіх. І то ще не до всіх. <clears throat> Так, це пошта і, фі, і, пошта і філателія України. Ну,
Перший номер за дев'яносто п'ятий рік.
ну, тут це не філателістичний журнал, але вже все рівно тут вже було друко, друковано.
Ну чому ж? Тут, там же є е, назва «Пошта та філателія України».
Ну, тут було, будемо так говорити, скуті філателісти були.
Ага.
От, тому що цей журнал тут, наприклад, ось, якщо подивитися, <clears throat> то він не тільки пошті, Павлу Глозо, Павлу Глозовому, потім Євгену Товстусі, який лікарськими травами займався і спеціально виробництвом.
Павло Глазовий. Ага.
Ну, займався.
Ну, е, зрозуміло, що журнал ще шукав е, свою тематику, свою тему. Е,
Ну і наскільки уваги приділяти ще філателії, щоб за от розворот присвячений одній з перших марки «Українська вишивка».
Півники.
Українці
В Канаді?
в Австрії, досить така надрукована в Австрії марка, високоякісна зроблена.
В Австрії, а, українці в Австрії.
Ну і двадцятип'ятиліттю спілки філателістів України, хоча яке це відношення, це художнє оформлення цього. Ну, коротше кажучи, це, ну, це, це вже, але це вже був великий, великий прогрес. В дев'яносто п'ятому році, вже скільки років пройшло після проголошення. І нарешті через вісім років, у дві тисячі третьому році, З'явився перший номер «Філателія України». Це вже повністю був журнал Володимира Бехтєра. І поступово-поступово він повністю за цей журнал відповідав, йому пошта сприяла, користувався Бехтєр авторитетом. І от скажу такий приклад, ну, ми з ним тісно співпрацювали, <clears throat> і якось була така ситуація, що я, що я йому висунув ультиматуми. Він мене вислухав, пам'ятаю, чотири якісь позиції. Ну, і одним із було те, що я кажу, що в кінці кожного року, щоб філателісти, які пишуть до журналу, щоб поміщали ці фотографії цих філателістів.
Так.
І він мені, мене вислухав. Вислухав, не розсердився на мене, що я ультимативно, ну, така так ситуація склалася. Ну, і в нас були з ним дружні такі ділові стосунки. Ну, і, норм, і нормальні і, і людські.
І? І ці фотографії з'явились.
І все, що від нього залежало, і от ви в своєму якось випуску показували оці портрети, це, це саме після, після тієї розмови, не, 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 тільки, не, не, не тільки в кінці року, там, а, а, а взагалі він цілий розворот зробив.
Угу. Показував. Ксерок, так. То, то була ксерокопія. А, а взагалі у кожному випуску автора цілий розворот.
Ну і вже потім в журналах, в журналі, ну, коротше кажучи, вже тут філателісти, це справжній філателістичний журнал, який користувався популярністю у, у, у світі. Ну, це окрема тема. Це був золотий період, золотий період.
Тобто були підписники навіть за кордоном.
Це був період, коли вже мова йшла про те, щоб українська марка стала на в один ряд із французькими марками, з австрійськими, з Великобританії, із, там, із чеськими марками.
Ну, на сьогоднішній день навіть випереджає за красою, за художнім оформленням, за, за технологією.
Ні, а ні, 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 ні.
Ні?
Зараз вона випереджає. Ну, взагалі, в Україні філателістам в Україні буде поставлений, ну, образно висловлюючись, пам'ятник. Те, що це окрема тема. Україна зараз збурила не тільки філателія, все суспільство з поштовою маркою «Руський корабль» іде, а, а весь світ. І підйому філателії відчувається.
Шалений. Просто так.
Я ж ось в аукціоні ну, так, і, і за, за кордоном. Це. Ну і ще <clears throat>
І, ну, зараз ви просто хочете розповісти, що не тільки зараз, а ще й до цього часу, до, до корабля
тоді, тоді робили все, все робилося для того, щоб цілеспрямовано, щоб нас вважали рівноправними у, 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 у Європі. Щоб ми не, не те, що <clears throat> і, і, і по якості, по друку, по виготовленні, не тільки по тематиці.
в примах. І взагалі повага. Повага до філ...
Ну, ну повага так. І от для цього були при, при, прикладені певні зусилля для того, щоб прапор України з'явився в журналі Федерації Європейський філателі... філателі...
Федерація Європейської філателістичної асоціації.
асоціації. І тут <clears throat> прапори поміщали, яка країна. Кожної країни поміщався
І
її прапор.
там ви маєте закладочку.
От, і от появився, було десь, зокрема, моїх чотири публікації, присвячених, присвячені Україні.
Присвячена окремо.
І не тільки маркам, а з'їздам, філателістичним виставкам, філателістичній виставці, з'їзді.
Ось ви зараз бачите, зараз на вашому екрані сторінки цього журналу, там, які присвячені, власне, Україні, українській марці, нашим зустрічам, які відбувалися у нас в Україні.
І от давайте, от відкриває іноземець журнал і бачить Корольова.
А Корольов,
Совєтський Союз, русський конструктор,
радянський конструктор, чомусь вважав, а потім русський конструктор.
ру, ру, русський конструктор, совєтський, а насправді він українець.
Ну, Росія, так, так, це стосується не тільки Корольова,
Я, а я збирав, а я збирав космос С С С Р.
це і Янгель, це і інші.
А був, при, а був, це окрема тема, і, і, і якщо, то ми про це розкажемо.
Окрема тема. То ми, ми, ну, це окрема тема,
І я впевнений, якби Корольов був в час, то він би так, як Козловський, <clears throat> так само був би українцем, як перший космонавт Попович, його біографія.
а не Гагарін.
Коро... Він, то, він то Корольов, о, але на, на, насправді він, і в нього козацька кров по матері, по материнській лінії.
Ну, Росія любить привласнити, привласнюватися.
Так я, я до чого говорю, що яке це має значення для популяризації не тільки поштової марки, а взагалі і України.
І українці.
Виявляється, що Корольов був українець, українцем.
Дякуємо. Дякуємо за дуже цікаву змістовну зустріч, за дуже цікаву змістовну розповідь про українську марку. Пане Валерій, я сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемось. І наостанок, будь ласка, покажіть вашу книжку, яку ви видали нещодавно, як нещодавно, кілька років тому, це ще який рік?
Ні, це ще скільки років війні, стільки якраз так співпало, стільки років цій книжці.
Ось це.
Наклад її дві тисячі.
Ну, треба робити другий вже випуск.
Про філателістів, ну, особливо рекомендую, це не тому, що вона моя там, чи що, а рекомендую, бо це поки що, каталогів у нас дуже багато, різних авторів,
Одна.
різних авторів, о, але такого про філателію всім зараз, я думаю, особливо тим, хто зараз стоїть у чергах за, за поштовими марками, за конвертами, задають дуже наївні питання, так що тут усе це від, так, відповідь.
Усі відповіді ви знайдете у цій книжці.
І, до речі, в цій книжці є слова німецького філателіста двадцятого століття, часів Української Народної Республіки, який поштові марки того часу назвав скарбом.
Що Україна – це скарб, філателістичний скарб.
Скарб.
Так. Уже тоді, з часів Української Народної Республіки.
Дякуємо, пане Валерій.
А зараз оцією маркою руських кораблів Україна знову про себе заявила. І це зіграє велику роль, я, я думаю. Бо вже всі, ну, від, від, природно, що поштова марка зараз відмирає. Але після цих подій, після цієї марки «Руський корабль»,
Справжній ренесанс
я, я думаю, що державні діячі за те, щоб марку зберегти.
зберегти не тільки в Україні, а й взагалі у світі.
Штучно треба занести її в червону книжку.
Ні, ну такого.
Спеціально, щоб вона не вмерла. Тому що, ну, події із цією маркою показали, яка, яка роль філателії поштової марки.
Від, від свого,
Мотивації і, і в мотивації.
від свого власного імені, а також від усіх глядачів е, острову Скарбів, подякуємо пану Валерію за дуже цікаву, змістовну зустріч і сподіваємось з вами зустрітись ще один раз на, на, також на нову цікаву е, розмову.
Дякую за, дякую за запрошення.
Дякуємо, дякуємо і до нової зустрічі!
До нових зустрічей.